Коли почалася війна, рядом з будинком зірвався, зірвалася міна і пошкодила газову трубу. Газ до цього був.
Вже три роки мешканці житлового комплексу «Янтарний» в Ірпені живуть без газу. Особливо потерпають взимку, бо тоді квартири нагадують холодильники. І життя без тепла перетворюється на жахіття. Люди кажуть, газовики готові відремонтувати пошкоджену трубу, але їх до будинку не допускають.
Почали вони заварювати, заварювати. Тут приїхала е, Євгенія Григорівна і почала за шланги стягувати цих людей. Є ролики у нас такі, що ну, недопуск. Маркушин нам пообіцяв вирішити питання відновлення газопостачання в двадцять другому році. Там була Ростолопа, яка не пускає, там була поліція, там був представник газової служби. В оцьому приміщенні, отак, стоячи один проти одного, Маркушин обіцяв нам. Було на збори, нас приходило двадцять чоловік, він сказав, що відновимо.
Попереду знову зима, а відновлення газу в будинку на вулиці Соборній, один Г, корпус два досі не зрушило з мертвої точки. І представники Ж К прийшли з цією проблемою на прийом до депутата Антона Головенка.
Люди в заручниках залишились. Тобто газ, да, тобто можна розбиратися, можна судитися, але в теплі і, ну, перезимувати мати можливість.
Життєво необхідне, да.
Я спілкувався з газовою службою про це все. Насправді вони готові підключити все. Залишилась тільки фактична робота. Тобто там зараз є охорона, яку наняли.
Ну, та ж Ростолопа.
Ростолопа, да, там є охорона, яка не, не допускає газову службу. Тому я сподіваюся, що ми зможемо домовитися. Вона має піти на зустріч людям.
Щоразу до свого депутата люди йдуть із найрізноманітнішими проблемами. Зізнаються, такими візитами не зловживають, а приходять, коли вже суцільна безвихідь.
Мені вісімдесят п'ять років, я хвора. У мене онкологія, гіпертонія.
Людмила Іванівна раніше нічого ні в кого не просила. До Антона Головенка прийшла вперше. Сподівається на фінансову допомогу, бо маленької пенсії катастрофічно не вистачає на дорогі ліки.
Зараз дуже, дуже багато звернень таких, люди приходять, які опинилися в тяжких життєвих обставинах. У нас діє в місті програма «Турбота» саме для таких людей. Тому я зараз передивлюся всі там медичні її документи, які є там діагнози, і буду просити допомогти цій людині надати матеріальну допомогу для того, щоб вона могла купляти там ліки і таке.
інших.
А ось у цих людей ситуація теж доволі непроста. Пані Людмила супроводжує жінку з порушенням слуху і мови, тому розповідає все про її проблеми сама. Вже багато років жінка не проживає за юридичною адресою і накопичилося там чимало боргів за комуналку. Вона просить депутата посприяти, щоб борги сплачувала людина, яка фактично мешкає у тій квартирі.
Напишу акт про те, що ця людина фактично не проживає там, там проживає інша особа, от, і буду домагатися те, щоб саме та людина, яка там фактично проживає, і сплачувала ці всі борги.
Мешканці другого округу Ірпеня вже добре знають, що до Антона Головенка можна прийти щочетверга ось у цей прозорий кабінет у приміщенні міськради. Саме тут він веде свої прийоми. Цього разу відвідувачів було не так вже й багато, але Антон каже, це тому, що він на зв'язку зі своїми виборцями щодня і майже цілодобово.
Прийом – це маленька частина того спілкування з виборцями, яка происходить щодня, і в режимі телефона, і на окрузі. Це найулюбленіша моя справа, це саме робота на окрузі. Коли я виїжджаю в двори, виїжджаю в квартири, на місцях ми розбираємо різні події. От я сиджу, я виключив зараз звук на телефоні, тому що йде прийом. І ось, ну, пропущені. Пропущені. Це виборці. Виборці дзвонять щодня, вихідні, часом ночі. Ну, різні ситуації бувають.
На запитання, чи усі проблеми, з якими звертаються люди, вдається вирішити, Антон Головенко відповідає так.
Ну, є сім депутатів на моєму окрузі. Я і ще от сім людей. Ну, я хотів би, щоб мене саме оцінювали люди, порівнюючи з іншими депутатами на нашому окрузі, саме на нашому окрузі. Хто що робить, скажімо так. Ну, це буде чесно і, і, і правильно.
За словами Головенка, за п'ять років свого депутатства прийняв не одну сотню звернень і щоразу намагався зробити все, що від нього залежить, аби допомогти людям.